Хто мені служить, хай іде слідом за мною і буде там, де я. Так каже сьогодні Христос. Він дає тобі дуже цікаву річ – знання. Він тобі каже, де ти будеш, якщо ти будеш йому служити і будеш іти слідом за ним, ти будеш там, де Він. І ще більше каже Христос, що того Отець мій поважатиме. Ти чуєш? Тебе поважатиме сам Бог. Але далі каже сьогодні Христос, хто в темряві ходить, той не знає, куди йти. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Я думаю, що кожна людина, яка живе на землі, що ти, який живеш на землі, хочеш мати сенс життя. Ти хочеш розуміти, для чого воно. Тому що люди, які втрачають сенс життя, нерідко втрачають і саме життя. Христос наповнює твоє життя сенсом, і Він тобі каже, що твоє життя є для того, щоб воно стало для тебе дорогою до Божого Царства. Якщо ти не будеш приймати цю правду Ісуса Христа, ти будеш, відповідно до сьогоднішнього Божого Слова, жити в темряві. І будеш перебувати в такій великій трагедії. Ти будеш жити, але ти не будеш знати, куди ти йдеш. Ти ніби будеш намагатися зберегти це життя, хапатися за нього. Але в кінці кінців ти зрозумієш, що ти його втрачаєш і ти не можеш нічого зробити. Бо каже Христос, хто любить своє життя, той його погубить. А далі каже, хто його зненавидить заради мене, той зробить його життям і збереже його до вічного Божого Царства. Зберігай своє життя для Божого Царства. Яким чином? Просто живи це життя правдою, яку приніс у світ Христос, щоб ти знав чи знала, для чого ти живеш, куди ти йдеш і для чого це життя. Бо якщо втратиш цей сенс і втратиш цю правду, твоє життя перетвориться на невпорядковане задоволення своїх прагнень, своїх пристрастей, своїх бажань, на життя без правди, на життя, яке закінчується смертю. Вчора побачив пост в інтернеті, де було написано, що до пекла буде, напевно, велика черга. Там не буде черги, там широка дорога, там вхід вільний і дуже простий. Життя з Богом, воно складніше, але воно того варто. Бо ще раз, каже Христос, що якщо будеш ти за Ним, будеш там, де Він, а Він сидить праворуч Отця.